Дії апостолів, 21 розділ. А як ми розлучилися з ними і відплинули, то дорогою простою в Кос прибули, а другого дня до Родосу, а звідти в Патару. І знайшли корабля, що плив у Фінікію, увійшли та й поплинули. А коли показався нам Кіпр, ми лишили ліворуч його та й поплинули в Сирію. І пристали ми в Тирі, бо так корабель вантажа мав скласти. І учнів знайшовши, перебули тут 7 день. Вони через Духа казали Павлові, щоб до Єрусалиму не йшов. А як дні побуту скінчилися, то ми вийшли й пішли, а всі нас проводили з дружинами й дітьми аж за місто. І, ставши навколішки, помолились на березі. І, попрощавшись один із одним, ми ввійшли в корабель, а вони повернулись додому. А ми, закінчивши від Тиру плавбу, пристали до Птолемаїди, і братів привітавши, один день перебули в них. А назавтра в дорогу ми вибрались і прийшли в Кесарію, і ввійшли до господи благовісника Пилипа, одного з семи, і позосталися в нього. Він мав 4 панни дочки, що пророкували. А коли ми багато днів у них зоставалися, то прибув із Юдеї якийсь пророк Агав на ім'я. І прийшов він до нас і взяв пояса Павлового та й зв'язав свої руки та ноги і сказав: Дух Святий так звіщає. Отак зв'яжуть в Єрусалимі юдеї того мужа, що цей пояс його, і видадуть в руки поган. Як почули ж оце, то благали ми та тамтешні Павла, щоб до Єрусалиму не йшов. А Павло відповів: що робите ви, плачучи та серце мені розриваючи? Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі. І не могли ми його вмовити, і замовкли, сказавши: нехай діється Божа воля. А опісля цих днів приготувались ми та до Єрусалиму вирушили. А з нами пішли й деякі учні із Кесарії, ведучи якогось кіпрянина Мнасона, давнього учня, що ми в нього спинитися мали. А коли ми прийшли в Єрусалим, то брати прийняли нас гостинно. А другого дня Павло з нами подався до Якова, і всі старші посходилися. Поздоровивши ж їх, розповів він докладно, що Бог через служіння його вчинив між поганами. Як вони ж це почули, то славили Бога. А до нього промовили: бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ревні оборонці закону. Вони ж чули про тебе, ніби ти всіх юдеїв, що живуть між поганами, навчаєш відступлення від Мойсея, говорячи, щоб дітей не обрізували і не тримались звичаїв. Що ж почати? Люд Збереться напевно, бо почують, що прибув ти. Отже, зроби це, що порадимо тобі. Ми маємо 4 мужів, що обітницю склали на себе. Візьми їх та й із ними очисться, і видатки за них заплати, щоб постригли їм голови, і пізнають усі, що неправда про тебе їм сказане, та й що сам ти закона пильнуєш. А про тих і поган, що ввірували, ми писали, розсудивши, щоб вони береглися від ідольських жертов та крови й задушини та від блуду. Тоді взяв Павло мужів отих і назавтра очистився з ними. І ввійшов у храм і звістив про виконання днів очищення, також за кожного з них була жертва принесена. А коли ті 7 день закінчилися мали, то азійські юдеї, як побачили у храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали. І кричали: «Ізраїльські мужі, рятуйте! Це людина ота, що проти народу і закону та місця цього всіх усюди навчає». А до того у храм упровадив і геленів, і знечистив це місце святе. Бо перед тим вони бачили в місці з ним разом Трохима Ефесянина, і гадали про нього, що Павло то його ввів у храм. І порушилося ціле місто, і повстало забіговисько люду, і, схопивши Павла, потягли його поза храм, а двері негайно зачинено. Як хотіли ж забити його, то вістка досталася до полкового тисяцького, що весь Єрусалим збунтувався. І він зараз узяв вояків та сотників і подався до них. А вони, як угледіли тисяцького й вояків, то бити Павла перестали. І приступив тоді тисяцький та й ухопив його і двома ланцюгами зв'язати звелів, і допитувати став, хто такий він і що він зробив. Але кожен що інше викрикував у натовпі, і не мігши довідатися певного через заколот, він звелів відпровадити його до фортеці. А коли він до сходів прийшов, то трапилося, що мусили нести його вояки із-за натовпу людського. Бо безліч народу йшла слідкома та й кричала: «Геть із ним!» А коли Павло входив до фортеці, то тисяцького поспитався: «Чи можна мені щось сказати тобі?» А той відказав: «То ти вмієш по-грецькому? Чи не той ти єгиптянин, що перед цими днями призвів був до бунту і випровадив до пустині 4000 потаємних убійників?» А Павло відказав: «Я юдеянин із Тарсу, громадянин відомого міста в Кілікії. Благаю тебе, дозволь мені до народу промовити». А коли той дозволив, то Павло став на сходах і дав знака рукою народові. А як тиша велика настала, промовив єврейською мовою, кажучи.